Друзі, всім привіт! Ну, тут по службі виникла нагода побувати в Черкаській області. І приїхав приймати техніку. Техніка буде готова аж вівторок. Сьогодні неділя. Що робити, я не знаю. Ну, блін, ну взагалі не знаю. А прийдеться чекати, поки не випустять техніку. І я згадав, що в мене тут поруч, зовсім поруч, живе мій хороший давній друг Григорій Денисенко. Ми з ним їздили на скелі Довбуша. Він також блогер, також має свій канал, також подорожує. Я до нього набрав, кажу: Григорій, може, які питання, Вітя, без проблем. Приїжджай на якісь нейтральні території, зустрічаємося і заночуємо. Він на мотоциклі приїде з наметом, я на автомобілі без намету, ну, маю спальний мішочок. Ну, я думаю, все вийде, щось приготуємо, посидимо, поспілкуємося. Побачив, в селі продають кавуни, дині, помідори. Думаю, ну помідори, можливо, і Григорій візьме, а от кавунчика диню він точно на мот не візьме. То я взяв кавунчик, диньку і будемо смакувати, бо щось хочеться вже такого вже хочеться, сезон підходить. Вже дуже хочеться. От залишилось мені 12 кілометрів і ми будемо на місці. Ну все, я вже майже на місці. Григорія не видно. Зараз буду йому дозванюватися і ще об'їду, подивлюся, може якесь краще місце з гарним пейзажем. Коротше, знайшлися, оказується, я об'їхав, заїхав на общий пляж. Ну, в мене велика машина, і ще й така вона військова трохи. І так хлопаки на мене скоса подивились, ну, менше з тим, я і ще по формі трохи. Але не бачу я Григорія, йолки-палки, та що таке, дзвоню, блін, а він слухавку не бере. Але передзванюємося. Він каже, я на кар'єрі. Я кажу, я на кар'єрі. Ну а як? А він каже, вийди з машини. Це твоя воєнна машина? Я кажу, да, моя. А ну вийди з машини. Я вийшов з машини, а він сидить біля намету. Махає рукою. Все, я об'їжджаю до нього на сам верх. І вже звідти будемо вітатися, будемо. Ми давно не бачились, до речі, десь більше 2 років. Ну нічого, зараз будемо купатися, відпочивати, насолоджуватися можливістю. Тільки я не бачу його мотоцикла, а вон і Григорій.
Ми на роботі. <laughs> Бачите, він знімає постійно. <laughs>
Мої вітання.
Привіт, братику, привіт, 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 привіт. Як ти?
Як золото.
Глибоко тут?
Ні, метрів 30.
Ні, ну то пригнути можна з берега?
Ну да. <laughs> До дна не достанеш.
То я хочу от попробувати на Канів або через Черкаси пересікти дамбу і з лівобережної України піти на Кременчук. І через Пивиху, Пивихи заночувати. І на Кременчук, звідти Чигирин, Сміла, Умань і на Одесу.
Да, це буде непоганий варіант. Я ще Мінськом колись їхав, я хотів кром Кременчуцького водосховища об'їхати. Ну, погода нам не дала. Це ми тоді в Холодний Яр заїжджали, ночували на став, Гайдамацькому ставі.
Угу.
Ми там ночували. Тоді заїхали до дуба Желізняка.
О, це да, це теж треба.
Тисячолітній дуб там. Я думав, він менший. Так дивиться, він наче не дуже, що високий. А написано у фоті 9 метрів.
Треба заїхати також.
Коло мене дуб. То видно, що він низенький, але він здоровий. То я міряв 6 метрів у фоті.
Угу. То й 9.
Ну, а хіба це той товщий? Подивився точно 9 метрів.
Чи ставочок. Глибина там має по пояс. Сльот якийсь. А народу кругом, ну, тисяча. І всі в цей ставочок. <laughs> Там нема де яблуку впасти. Це прикинь, каже, і там попісяє. Сюди, іди сюди до мене. Вона стоїть воно на бугорку, диви.
Бачите, лисичка?
Стрьомно.
<laughs> Нічого, нічого.
Обійшли? Блін, це не просто обійти. Рядом, не рядом, кілометрів 10 звідси. Є кар'єр, де добувають бентонітові глини відкритим способом. А якщо хто розуміє, бентоніт, така глина, вона лежить на урані.
Угу.
І в нас тут, не в нас, ну, на цьому кар'єрі завжди працювали тільки ті, хто, як вони, в тюрмі сидять, зеки. Бо тому що там дуже сильна радіація.
Угу. Щоб ви розуміли, друзі, чому ми за це говоримо, бо вже такий пізній вечір і не літають і не кусають комарі. І я думаю, що це ви, ну, чому, де вони ділися, а їх взагалі немає. Ну, ось сидимо, я не пшикався, нічого, і вон Григорій взагалі з голим торсом і ні одного комарика.
А в бувшому Радянському Союзі таких кар'єри тільки два штуки на всей Радянський Союз.
Де відкритим способом добувають бентоніт. Це в нас тут, на Черкащині, на границі Київщини. І, ну, не пам'ятаю ще де. Тільки два кар'єри було на все Радянський Союз. З бентоніту, я думаю, ви розумієте, що роблять? З бентоніту роблять форми, де виливають різні, допустим, блоки циліндрів, блоки двигунів, щось виливають із желіза, і для цього треба зробити форму. А форму роблять із бентоніту, із цієї глини.
Поняв. Зрозуміли, бачите? Ось така тут історія. Не бачили, я літав дроном і підійшло три хлопця, три парубка і познайомилися. Ми їм перед цим сказали, що ми знімаємо. Гріша купався, знімає, як вони стрибають з скелі, і хлопці підійшли познайомитись. Суперові хлопці, дякую, що підійшли. Козаки, я вам казав, що чекаю на Хмельниччині, на байках. А там далі розберемося. Ну, приємно, приємно зустрічати, правда?
Да, коли до тебе підходять і цікавляться, ви знімаєте, ви те, ви се, ви. А ви що їздили там, ви були там, ви там. Цікавляться подорожжю.
Так що ми маленькі такі зірочки. Ну, ще такі тьмяні, <laughs> але зірочки.
Ех, пече.
Доброго ранку, вночі йшов дощ. Машинку мусив виїхати, бо тут отакий спуск. Думав, що змочу дорогу і вона не виїде. Зараз взяв речі і йду купатися ранком. Трохи запухший, бо в машині спав. Ну нічого. Григорій вже розпалив вогнище. Як водичка, Гріш? Доброго ранку.
Ой, красота. Оце тепер вже добрий ранок точно. Як в старі добрі часи, да, Гріша?
Ось тільки я цукру не сипав, не знаю. Візьмеш собі стільки хоч, бо без цукру.
Гріша, чого в тебе завжди така смачна кава? Може то, що ми її п'ємо в таких яскравих гарних місцях?
Походу, да.
Так згадаю тоді, пам'ятаєш, ми з тобою сиділи на скалях Довбуша, блін, починає тільки чуть-чуть світати. Вітер, блін, так сховалися за камінь, ну, великий камінь, дерево. Ми там так присіли, блін, як два бомжа. І ти так мені каву передаєш. Ну, блін, це такий кадр був, так класно. Так. Ну, запам'яталось на все життя. Ну все, ми зібралися і будемо виїжджати, їдемо ще до Григорія додому на каву. Ну, ми як домовлялися, бачите, друзі, так як завжди. Після себе чистота. Тим більше я сьогодні автомобілем є куди кинути і гріх лишати сміття в такому чарівному місці. В багатьох відео в Григорія я бачу цю гору, і це от зараз я її побачу наживо, якщо так можна сказати. Зараз він мені покаже цю красу. То що це таке? Що, ну, куди ти мене привів?
Це місце сили. Гора Тотоха. Три місця в світі тільки таких є. На Памірі, на Алтаї і у нас у Медвині, на Україні.
Чудово.
Ось три сосонки я посадив.
Ти посадив ці сосни?
Да. Де пам'ять.
І що, це треба під цю арку ставати?
Не, тут такі точки були, що встають десь тут босими ногами, такі витоптані, і собі щось там енергія з космосом зв'язана. А тут
А тут що, щось приносять?
а якісь, да, цього ж вже палив хтось. Дань якусь сюди зносять. Смітять вообще.
<laughs> В общем, смітять, да? Ну от точки є, я бачу навіть ці точки. От одна, от друга, третя.
Да. Там воно там.
Був камінець закопаний такий.
Ну, лавка, звісно, тут. Товщина лавки. Капець. Красиво.
Свята гора називається. Колись давно на цій горі було три церкви стояли. Там воно на горизонті, де дерева, там наш віковий дуб стоїть, якому більше як 600 років. Це я кожен ранок сюдою до криниці набрав баклажечку води 5 літрів <laughs> в рюкзак і додому. Якраз до криниці мені 1,5 кілометри. Туди назад 3 кілометри зарядка є.
Гарні місця тут, ну чесно, якщо от Григорій запрошує в гості, треба їхати, друзі, бо красота просто капець. Я ще зараз хочу попити з тої кринички води, каже, дуже смачна вода. Кожний ранок він бігає сюди по водичку, і я теж заїду, спробую. Можливо, і наберу з собою пляшку. Да, в мене є пляшка. Ай-яй-яй, який ти гарний. Ай-яй.
Радий.
Навзаєм. На зв'язку.
Так.
Завжди важкі такі моменти, оце прощаємося і не знаю, коли зустрінемося наступного разу. Це так само, як на зльотах, хто катав, знає, що, блін, <laughs> прощаємося так, як вже більше ніколи не побачимося. І в серці залишається тепло, добро і, ну, тільки позитив. Серйозно. Класно, класно, це мотобратство, дружба. Дуже, дуже, дуже класно. Мотобрати – це дійсно не просто слово.
Ну що ж, друзі, я приїхав і чуда не сталося. <laughs> Так як сказали, що техніку віддадуть у вівторок, значить віддадуть у вівторок, не раніше. Сьогодні понеділок, і я їду знову кудись десь заночувати в гарному місті, кайфанути, але вже наодинці. До Григорія мені далеко, дуже далеко. А от десь тут поруч пошукаю, знайшов кар'єр 9 кілометрів від мене. Їду, подивлюсь на нього, що там є, якщо гарне чарівне місце, ну, залишуся з ночівлею. Спускаюсь я до кар'єра, але дуже велике бажання, щоб він був пустий. Ну, бажано, щоб був пустий. Ну, такий непоганий, непоганий, і людей мало. Зараз побачимо. Коротше, місце непогане, навіть дуже. Ну, дві компанії, дві машини з дітьми, з дружинами. Відпочивають, ночувати точно не будуть, наметів немає. І з другої сторони, зараз зніму, покажу, і автокемпінг. Також чоловік з дівчиною чи з дружиною, не знаю, ну їх двоє. Ну, то вони ночують на другому березі, вони мені також заважати не будуть. Йду подивлюся, обійду кар'єр, подивлюсь його з висоти, поки заряджається батарея до дрона. Провірю, до речі, павербанк. Мені дружбан подарував павербанк на 65 Вт. І зараз попробую зарядити одну батарею до Mavic 3. Чи зарядиться від цього павербанка, чи ні. Ну, вигляд, звісно, класний. Гарно тут. Буду залишатися. Хочеться тут заночувати. О, дивіться. Красота. Місцеві сказали, що з цієї точки вони стрибають. Але потрібно дуже робити різкий розгін і далеко відштовхуватись, бо можна не долетіти до води. Каже, дядько, ми вас проведемо, скочите. Я кажу, ні, дякую, пацани. <laughs> Я не хочу такий хеппі-енд. В принципі, можна, логічно. Але ні.
Повна імпровізація, друзі, нема штатива. Всі пороз'їжджалися, зараз помиюся і буду вечеряти. Щось такий втомлений. Не знаю від чого. Цілий день купаюся. Вчора цілий день купався, сьогодні. І навіть непогано виглядаю. Хорошо, буду вечеряти. Митися і вечеряти. Головне, щоб була достигша, бо більше немає нічого їсти. Ну, ще 4 яблука. Ну, мені здається, що ні. Класно. Бомба. Ще один <clears throat> шматочок і хватить, бо щоб я не бігав цілу ніч. Лише на сніданок.
По плану може тривати від
Ось так провожу вечір. Ще хоча б годинку витримати, щоб стемніло, і буду лягати спати. Так хочу спати, що просто капець. Український веломандрівник.
Заправив гідратор водою.
Класний канал.
Моршинська.
Добрий ранок, друзі. Ну все, відпочив, звісно, бомбезно, відтягнувся, виспався класно, блін. Взагалі кар'єр класний, але чуть-чуть там засмічений, ну, менше з тим. Може, приїду на наступний раз на мотоциклі в подорож і буде чистенько, буде культурно, але дякую за то. Всіх радий бачити, бережіть себе, слава Україні, хлопці.